Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Наталі. І сьогодні хочу показати дієвий і ефективний спосіб боротьби з пліснявою на ґрунті під живцями бругмансії. Цей спосіб також підходить для багатьох кімнатних рослин і, що саме приємне, коштує копійки. Така краса у нас росте в теплий період року на ділянці, а зимує в будинку. І на ґрунті під живцями з'явилася пліснява.
Брухмансію я посадила восени, я її обрізаю зазвичай, і великі такі дерева забираю в будинок. Наверху ще у мене таке велике дерево, і воно так стоїть до весни. Це я поробила живці.
Після обрізки бругмансії живці ставлю в воду і додаю невелику кількість просіяного попілу. Якщо ця тема буде вам цікава, напишіть, будь ласка, я розкажу більш докладно. При такому способі живці укорінюються на 95%. А тепер розкажу спосіб, як позбавитися плісняви на ґрунті під живцями.
І зараз вже холодно, листопад місяць, кінець, і в будинку опалення постійно немає, тому що світло вимикають. І з'явилася пліснява. Ну, по-перше, я показувала, що оці тля чи тріпси з'являються на листочках. Я їх так нічим не обробляю в цьому році. Раніше я пробувала обробляти, вони постійно з'являються, кожні 10 днів це потрібно бризкати препаратами. Я не хочу цим дихати. Звичайні такі народні методи я пробувала, воно нічого не допомагає, може трошки, тому я вже перестала це робити. А зараз побачила плісняву і хочу
позбавитися її. Якщо на ґрунті мало плісняви, можна за допомогою зубочистки чи шпажки зрихлити землю навколо рослинки. Далі небагато посипати ґрунт попілом. А буває таке, як в горшику справа.
Якщо багато плісняви, то потрібно десь сантиметр землі так точно прибрати. І потім, якщо її достатньо, можна не підсипати, якщо мало, підсипати. І потім чи зубочисткою, чи чимось, отак от обов'язково треба оце все тут зрихлити. Тому що пліснява оцього не любить. Бачите, земля у мене не дуже волога, я квіти, коли дуже підвищена вологість, я не переливаю, багато не заливаю, все одно з'явилась пліснява. Тому що опалення не працює, чи працює з перебоями, і тому доводиться отак от діяти. Зараз плісняву я відібрала. Там у мене білі точечки, це перліт. В землю додавала, агроперліт. Так. Так, отак от все я зрихліла гарнюсінько. І тепер, ой, покотилася там у мене, попадало, треба прибирати. І тепер беру, треба взяти маленьку. Чи краще одягти резинову перчатку, це буде краще всього. Тут великі такі ці горщики, і посипати попілом. Так, потрібно було все ж таки сісти за стіл і все вам показати. Хотіла швидесенько-швидесенько, і ви все підвіконня забруднила. Оце швидесенько. Буду прибирати тепер. Ось так. Трошки притрусити землю попілом. І воно не сильно, тому теж, знаєте, можна з піском, але я пробувала з піском. Мені не дуже сподобалось. Все. Все. Отака я свинка. Отака я молодець. Зараз все буду. От одразу піди, да сядь за стіл, все покажи, розкажи нормально. Ні. Хочеться швидше, а швидше виходить потім довше. <laughs> Так що так, друзі. Так, оце я вам розказала. Може, навіть оця тля чи тріпси не люблять теж оцей попіл. Посипати зверху я пробувала, воно не дуже сильно дає, а землю я посипала, воно, може, теж трошки допоможе. Бачите, сидять тут. О, красунчики.
Зверху посипати попілом рослинку, як на мене, це мій досвід, воно нічого не дає, тому що вони сидять більше всього, вони потім сховаються під листочок. Ось, дуже швидесенько, от як тут, вони поки тут, да? Потім вони швидесенько раз і туди перелізуть, і все. Це не дуже такий ефективний спосіб. Тому посипати землю теж буде непогано, я так вважаю.
Так, з цим моментом ми розібралися. Якщо через 2-3 тижні знову з'явиться ця неприємність, дію потрібно повторювати.
Але тоді потрібно не одразу просто посипати попілом і взрихлити землю, а потрібно десь сантиметр відібрати землі оцієї всієї. Ну, зараз я не буду цього робити. Ось. І досипати свіжої землі. І тільки тоді посипати, ну, ґрунт під рослинкою. Інакше, якщо ви будете кожен раз не відбирати верхній шар землі, сантиметр десь, можна навіть півтора, нічого страшного, то тоді вийде, що ви за той період, що ростуть живці, будете сипати, сипати, сипати цей попіл, і це вже не буде гарно для цієї рослинки. Отак, таким чином потрібно діяти. Я намагаюсь розповісти вам більш докладно. Якщо хтось щось не зрозумів, я ж не професіонал по зйомці таких тематичних відео, тому якщо щось не зрозуміло, не ображайтесь, а просто напишіть мені в коментарях, і я вам буду відповідати.
Живці цієї рослини у мене стоять так само в полупідвальному приміщенні. Світла тут мало, але вони прекрасно себе почувають. Єдине, що потрібно слідкувати за пліснявою і не забувати поливати раз на тиждень. А тепер увага! Бругмансія, її ще називають труби Янгола, вважається отруйною. До речі, так як і самшит. Багато хто цього не знає. Ще такий момент. Мед з цих рослин вживати не можна. Майте це на увазі. Але якщо притримуватись правил при роботі з цими рослинами, одягати, наприклад, захисні рукавички, бругмансія і самшит будуть радувати вас багато років своєю красою. Я впевнена, вигляд вашої ділянки буде вишуканий і багатий.
Так що, друзі, візьміть на увагу такі поради. А на сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Хай щастить!